Сідає сонечко, я приїхала з роботи, вийшла на город позбирати помідори. Дивіться, який в мене вже перець. Помідори, звісно, ті урагани, дощі. Вони всі. Це тут я вже два ряда зібрала. Дивіться, які. Просто я не знаю, що це за сорт. Дивіться, які помідори. Там воно, дивіться, все усіяне. Де усіяно. Це вже сохнуть, бо я їх вирішила не поливати. Нехай собі капуста ця така, що велике вже головки позрізала, оставила ті, що може по чуть-чуть будуть наростати. Зараз покажу, які вони тут. Це ці я головки, бачите, тут всередині позрізала. Щас долізу, щоб показати, де це. Ось така капуста. Ось я велику головку зрізала, мелоч ось така наростає. Це, бачите, така наростає мелоч. Ось така кольорова. Надо буде зрізати, малим пожарити. Тьма гарбузів такі великі. Це тут такі круглі, то ранні, воно там такі світло-салатові. А там ще в мене є балалайки, ці ще гарбузи. Хоча не знаю, що з ними. Кукурудзу не вспіваємо з'їсти. Я її насадила, думала, наїмося. Да, ми наїлися, але не вспіваємо їсти. Це такий в мене перець. До собака бігає, вже не все до спіє. Теж треба вже щось з ним робити. Ось гарбузи балалайки, щоб ви розуміли, які великі. Вон до ще одна гарбуза балалайка. Це тут хочу вам показати кавуни. Це мої кавуни ще спіють. Разні сорти. У мене вони просто всі перепутані, там темні, там світлі, там вони ще кавуни є. Значить, це ж мої помідори найде. У мене в цьому році, з-за того, що дощі, хаос на городі. Це якийсь чорний кавун. Не знаю, такий темний-темний. З цієї сторони кавуни, які я не обривала листочки. Я вам хочу сказати, різниця є. Ось вони не обривані листочки, вони отакі кавуни, вони хоч і спілі, не дуже великі. Там, де я обривала, як ото блогери показують листочки, звісно, там все супер. Дині, звісно, в мене невеличкі, може, одну там була велика, з'їли. Такі ці ще спіють, але дині сохнуть. Вон там, он, я дивлюся, диня спіла. Тут ось невеличкі диньки спілі, он є. Вон там велика якась диня спіє. Ну таке. Коротше, в цьому році дині кавунів багато. До речі, вибрала відро гірків. Я вже думала, гірки не спіють. Не ходила туди чотири дні, відро вибрала. Я не знаю, що робити, щоб ви розуміли, сонце сідає, а огородників тільки, тільки зараз виберу, буду консервувати. Чи це у всіх, мабуть, так, хто на роботу ходить. Не вспів прибігти, вже щось треба бігом-бігом. Чуєте, як свірчки вже, вже темніє, свірчки вже свір... цвірінькають.
Морква ще стоїть, буряк стоїть, ще навіть, ну, трошки так копала їсти, але велика. Звісно, і морква велика, і буряк великий. Він уже впав, можна вже копати. Немає часу, немає часу. Капусту вже ми виривали, то якась мілка хай стоїть собі, що хоче, то хай собі робиться. Велику ми вже повиривали, поїли. Так, якось так. То ще в мене теж качани, качанів дуже багато. В цьому році насадила як дурна, буду морозити, мабуть, і зими будемо варити. Ну все, до зустрічі. Пішла працювати. Помідори самі себе не позбирають з перцем. До наступної зустрічі.